Це ваша 1000 гривень, якщо ви досі не отримали компенсаційні виплати з Ощадбанку. Більше немає довжелезних черг, бійок і істерик у банківських відділеннях. Все проходить спокійно і злагоджено.
На виконання соціальних ініціатив президента України у 2012 році постановою Кабінету міністрів номер 346 було передбачено отримання коштів вкладниками бувшого Сбербанку СРСР, які не могли отримати ці кошти протягом 2008 року. Але в обов'язковому порядку ці люди повинні були внесені до інформаційно-аналітичної системи реєстр вкладників станом на 1 січня 2012 року.
Начальник обласного управління Ощадбанку Тетяна Кутина докладно розповіла нашій знімальній групі, як здійснюються ці виплати. Щоб отримати компенсацію, необхідно пройти процедуру актуалізації даних вкладників. Відтак люди більше не стоять у довжелезних чергах, а записуються, коли і куди прийти за коштами. Це можна зробити, зателефонувавши на безкоштовну гарячу лінію.
Це можна здійснити реєстрацію на сайті Ощадного банку. Для цього використовується спеціальна форма в розділі «Інформація для вкладників». І третій шлях, це, можливо, на сьогоднішній день це такий найкоротший шлях, це відправити смс-повідомлення за номером 8052. Це смс-повідомлення буде безкоштовне для абонентів Київстар, МТС, Білайн. Повідомлення необхідно вказати лише номер паспорту, серія не вказується, і необхідно вказати дату народження.
Прийшовши до відділення Ощадбанку, необхідно мати із собою оригінали та копії паспорту, ідентифікаційного коду і, звісно, ощадну книжку. Після цього видають національну картку. Картку можна використовувати у торговій мережі і навіть отримувати знижки, у тому числі в аптеках. Враховуючи, що більшість вкладників похилого віку, кошти може отримати довірена особа.
Довіреність також може бути такий більш широкий такий спектр завірення довіреності, може бути завірена нотаріально, може бути завірена посадовою особою організації, в якій довіритель або працює, або, можливо, навчається, або, можливо, знаходиться на стаціонарному лікуванні, в лікарні люди можуть бути, або взагалі за місцем проживання. Це може бути ЖЕК, це може бути селищна рада, сільська рада.
Додзвонилися на гарячу лінію Центрального реєстру вкладників 170 тисяч людей. Актуалізовано вкладників до 120 тисяч, а отримали кошти понад 50 тисяч людей. Спеціально для них був розроблений банківський депозит «Соціальний», тобто ці гроші можна не знімати з картки, а ще й накопичувати на рахунок.
Особливість цього депозиту в тому, що там підвищена відсоткова ставка.
Срок дії 24 місяці, він може поповнюватись мінімальною сумою 50 гривень або і там максимальна сума не є обмеженою. Ну і дуже такий цікавий момент в тому, що вкладник може протягом дії цього вкладу протягом другого року може звернутися до банку і вилучити до 50% коштів без зміни процентної ставки.
Звісно, доводилося зіштовхуватися з труднощами, особливо на початку виплат. Не завжди вчасно приходили люди, і це могло створювати проблеми для тих, хто з'явився у фіксований час.
Ми вирішували це в такому робочому порядку, ми створювали додаткові вікна, ми ставили адміністраторів, ми залучали навіть, я вам хочу сказати, ми залучали нових людей на роботу до нас для того, щоб ці черги якось відрегулювати.
Нещодавно отримав свою 1000 гривень житомирянин Григорій Шлапак. Він 15 років обслуговується в Ощадбанку, відколи вийшов на пенсію. Їздить до свого відділення на велосипеді. Заощадження давалися йому тяжко. Заробляв на військовій службі у Росії, на острові Нова Земля.
Деньги я привозил с севера, хорошие деньги получал, и я их ложил на счет, так научила моя родная мама.
Компенсацію Шлапаку мали дати ще у 2008 році, але своєї черги він так і не дочекався. Тоді ситуація з виплатами доходила до маразму. Розлючені люди сварилися між собою, займали черги до банківських відділень і вдень, і вночі.
Большие очередя было, людям было плохо, и в государстве не хватило денег, и это мероприятие было прекращено. То есть не подошла моя очередь. Девочкам из банка, работницам, я помогал даже стоять на дверях, потому что так, сперва на дверях не было охраны, никакой охраны, то я так 5 человек запускал, 5 человек выпускал. То есть оказывал практическую помощь, так как я на пенсии.
Якби не самовіддана праця Григорія Шлапака і таких же фанатів, як він, невідомо, скільки ще довелося пережити тоді. Виклики швидкої допомоги були, на жаль, не рідкістю.
И двери ломали, обзывали друг друга, падали ночью, вот здесь в холод, зима, холод, именно в холодное время люди сидели, страдали. Я думаю, что зрители, телезрители, которые это слышат, они вспомнят этот момент.
Цього року, визнає чоловік, ситуація змінилася докорінно. Жартує, що нарешті відчув себе людиною.
Я позвонил на Киев. Очень удобно, бесплатно, легко, быстро. Назвал только номер паспорта своей книжки. Ровно через минуту я получил ответ, что я в этом году получу. Я вот где-то неделю я получил эту 1000.
Несподіванкою для нього був дзвінок з банку кілька тижнів тому. Вже розпочався процес виплат спадкоємцям померлим вкладникам Сбербанку.
Говорит: Григорий Дмитриевич, придите, получите деньги похоронные. В 2009 году у меня умер отец.
И вот в этом году, наконец-то, из советской книжки компенсационной мне дали 500 гривен.
Заступник голови Житомирської облдержадміністрації Ярослав Долгих також підтверджує, що усі ці виплати проходять у рамках виконання соціальних ініціатив президента України. Жодних економічних перепон у цьому питанні немає.
Все це відбувається як одна із складових реалізації соціальних ініціатив президента Януковича, які в цьому році, от з весни місяця, активно впроваджуються в життя, і виплата втрачених заощаджень – це лише один маленький такий камінчик в велику нашу роботу, яку ми проводимо по дуже багатьом напрямкам. Кошти були передбачені змінами до бюджету, тобто ці кошти заробила економіка українська, це кошти наших платників податків, які ми чесно перераховуємо до бюджету, і звідти вони йдуть до простих громадян.
Ярослав Долгих каже, що кошти, які вкладники отримали на руки, працюють на економіку Житомирщини. Таким чином стимулюються ринкові відносини, що сприяє розвитку виробництва.
Якщо 50 тисяч отримали компенсацію, це додаємо 3 нулі, у нас виходить 5 мільйонів. Я правильно рахую? Тобто це ті гроші, які проходять на споживчий ринок нашої області. При цьому, я повторюю думку, не викликаючи інфляційних процесів.
Закиди, що виплата компенсації вкладникам почалася напередодні виборів до Верховної Ради, заступник голови обласної адміністрації не сприймає. Додає, що країна постійно живе у міжвиборчий період.
Вибори, які заплановані на осінь, закінчаться, і все, що буде відбуватися після осені, буде напередодні президентських виборів. У 2015 році пройдуть вибори президентські, і все буде відбуватися напередодні виборів до місцевих рад, там, до Верховної і так далі. Ми сьогодні робимо звичайну роботу. А якщо хтось це прив'язує до виборів, то це проблеми тих, хто прив'язує. Ми і до виборів, і після виборів, і під час виборів будемо виконувати взяті на себе зобов'язання.
Порівнює виплати компенсації вкладникам Сбербанку у 2008 році і цьогоріч експерт з фінансових питань Богдан Свінціцький. Вважає, що раніше це була невдала реклама, яка спричинила паніку.
Тогда, скорее всего, этот процесс был организован как-то спонтанно, он больше походил на какую-то политическую акцию.
Експерт говорить, що зараз не настільки важливо порівнювати механізми виплат, як пересвідчитися у тому, що це відбуватиметься на постійній основі і не є одноразовою акцією. Як запевнили нас в Ощадбанку, хто не встиг зареєструватися, зможе це зробити з 1 вересня.
Думаю, что это сейчас делается больше для того, чтобы то начинание, которое имело место в 2008 году, продлить как-то логически, и чтобы люди в конце концов уже уверили в то, что какая-то стабильность в стране будет.